Любі друзі, добрий вечір. Будемо вечеряти. Дивіться, що ми будемо вечеряти. Но заранее ще хочу пробачення попросити вас. Захворів я, подвздошне сочленение. Крестово-подвздошне сочленение. Спина с левой стороны, щоб ви знали. Ось так я що ми будемо? Бачите, картоплю приготував, що? І салатик любимый. Бачите. Перемішаю. Бачите, любимый мой салатик. Вот такі дела. Коли попусте, не имею понятия. Наглотався обезболивающих, от знімай, щоб ви не переживали за мене. Вот, бачите. Петрушки наложив, щоб видно було красиво. От. І томатний сік зробив. З томатної пасти. Бачите. Всім дякую, хто переживав за мене. Все буде Україна і героям слава. Дивіться. Слава Україні! Героям слава, слава нації. Обов'язково всіх людей переможемо. Слава Україні! Героям слава. Бажаю здоров'я. Берегите спину свою. Кайф. Кайф. Это выше категории. Дивіться, щоб був порядок. Всім дякую, хто переживав за мене. Скоро, я надеюсь, вылечусь, надеюсь. Целую, люблю сильно-сильно. Сильно. Слава Україні, героям слава, слава нації. Героям слава. Дякую, хто переживав за мене. Дякую всім. Целую, люблю сильно-сильно.